Скоро приїдуть. Цьогоріч тролейбусний парк міста нарешті може поповнитися новенькими машинами. Тендер уже провели. Справа за укладенням договору. Опісля в Суми приїде дев'ять рогатих. Зараз містом курсують сорок п'ять, а всього випустити на маршрути комунальне підприємство «Електроавтотранс» може не більше півсотні.
Ще минулоріч «Електроавтотранс» повинен був придбати нові тролейбуси у компанії «Богдан Моторс» за більш ніж два мільйона гривень.
Укладні... Угу. Інше. Тендерний комітет – це на період тендера, це
Переможець у нас победил, э, получился э, дочірнє підприємство «Авто- автоскладальний завод номер один Богдан Моторс». О. З ним е, підприємство уклало у вересні договір. Але цей же ж е, місяць був е, проведений моніторинг е, уповноваженим органом Мінекономрозвитку України, за рез- за результатами якого е, рекомендовано нашому підприємству роз- ну, закрити ці торги і відкрити нові.
Новий тендер оголосили в грудні минулого року. Виграв знову «Богдан Моторс». Договір із ним наразі у процесі підписання. Скільки на це піде часу, у «Електроавтотрансі» прогнозувати не беруться. Однак не більше тижня-двох. Принаймні вже чекають від міського бюджету двадцять два мільйона гривень. Окрім купівлі нових машин, хочуть зробити кільце для розвороту рогатих на Ковпака та Прокоф'єва, щоб збільшити пасажиропотік. Разом із тим, незабаром можуть збільшитися і тарифи.
Ми розглядаємо межу не більше поки одна гривня п'ятдесят копійок. Тому що нам е, триста сорок тисяч додають на електроенергію, живих грошей вже не буде взаємозачота, а плюс, що вона подорожає.
До всього комунальне підприємство чекають ще ряд змін. Менше ніж за тиждень у шести тролейбусах з'явиться Wi-Fi-зона. В одному вона вже працює в тестовому режимі. Розглядають питання облаштування машин електронним табло. У громади міста є ж інші пропозиції.
На сьогодні є група е, активних програмістів, які е, можуть на безкоштовній основі зробити додаток до мобільного телефону, до смартфону, е, який без підключення до інтернету може визначити місце положення ваше на, на карті та прив'язати це до м, е, найближчих зупинок. І одразу актуальне, м, актуальний розклад руху буде з'являтися у вас на екрані мобільного телефону.
Чи будуть всі проекти втілені в життя, вирішать депутати Сумської міськради. двадцять п'ятого лютого вони мають зібратися на чергову сесію. Якщо виділять підприємству кошти, нові тролейбуси мають всі шанси незабаром приїхати до міста. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко і Віктор Лапченко. На часі новини.